Що, друзі, мої вітання. Я Микита Міхальов і вітаю вас на майданчику ютуб-каналу Telegraf U A. Зараз будемо аналізувати події, які стосуються нас із вами в контексті візитів президента Зеленського до Сполучених Штатів. І не тільки про це, але детальніше будемо говорити з моїм гостем. Це Володимир Фесенко, політолог. Він на прямому зв'язку. Володимир, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Так, давайте ж розпочнемо з, мабуть, результатів, новинних результатів візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів, тому що купа видань, поспілкувавшись із ним чи з оточенням близьким до президента, чи до нашої делегації, почало просто валити повідомленнями і своїми інсайдами. От The Sunday Times пише, що ключовий пункт плану перемоги, який Зеленський планує представити у Сполучених Штатах, це гарантії безпеки. І гарантії безпеки повинні бути не гірше, ніж у країн НАТО, їхньої п'ятої статті. Ми розуміємо, що все, що зараз з'являється, це такі крихти. Ну, крихти, можливо, якісь різнотлумачення, але тим не менше, якщо брати за основу, ми пам'ятаємо, коли вперше заговорила українська сторона про аналогію з гарантією безпеки як у країн НАТО, ну тоді схвального і загально схвального відгуку ми не отримали. Що може змінитись зараз, чисто теоретично, щоб ми його отримали?
Ну, по-перше, я думаю, варто дочекатися, коли ми будемо знати з перших джерел офіційно від української сторони, або від самого президента Зеленського, або від Офісу президента, зміст конкретних пунктів цього плану. Я навчений, скажімо так, неоднозначним досвідом отримання інформації від західних ЗМІ, тим більше від таких, як Sunday Times. От коли йдеться про такі видання, як Sunday Times, я б не поспішав от відразу це приймати як джерело істини.
Угу.
І багато інших видань, навіть Політику. От я Політику дивлюся, там є, от по Штатах, там багато цікавої і корисної інсайдерської інформації, і, скоріше за все, ну, в більшості випадків вона більш-менш достовірна. Коли йдеться про Україну або про Європу, ну, ситуація зовсім інша. І іноді з'являються, ну, витоки, які, скоріше за все, є, є, є просто замовними матеріалами. Це як приклад. Тому я не поспішаю брати за достовірну інформацію те, що зараз публікується. Що стосується гарантій безпеки, ну, те, що в плані Зеленського, який він везе в Штати, є пункт про НАТО, у мене немає сумнівів. Про гарантії безпеки, можливо, якось це сформульовано, але стосується на тому ж рівні, як п'ята стаття НАТО, ну, будемо реалістами, це нереально зараз. В умовах війни це нереально. Максимум, що ми отримали по гарантіях безпеки, і то це гарантіями можна назвати умовно. Це скоріше механізми взаємодії в безпековій сфері. Це підписані угоди. Угоди, які Україна підписала вже більш ніж з двадцятьма країнами, з усіма країнами Великої Сімки, є угода з Європейським Союзом, є, ну, угода теж можна її назвати з НАТО, але, ну, там немає аналогів п'ятої статті. І в умовах нинішньої війни не може бути. На період після війни, ну, щоб якось врівноважити ризики нового вторгнення Росії, ну, да, я думаю, що українська сторона буде про це ставити питання, але е, тут треба розуміти, або членство в НАТО, або гарантії безпеки від інших країн. Тому що, в принципі, йдеться про одне і те ж, якщо буде членство в НАТО, то навіщо нам гарантія безпеки від інших країн? Тому я поки що сприймаю е, от те, що ви процитували, не більше як інформацію, а не реальну ситуацію з планом.
Угу.
От коли я подивлюся або буду знати з перших джерел, от тоді буду робити оцінки. Поки що я вважаю, що сама постановка питання про гарантії безпеки – це не майбутнє, це не на сьогоднішній день.
Між іншим, тут рот Путіна Пєсков, він же ж теж зробив заяву стосовно цього плану, так, президента Зеленського, каже, Кремль буде ізучать план президента, якщо той буде в офіційних джерелах. Фактично, якщо читати між рядків, то ну, Кремль і не проти подивитись, що там, і може й домовитись. Чи ви інше читаєте між рядків?
Ну, по-перше, цей план не для Кремля, не для Росії. Те, що Зеленський везе в США, вже привіз, але ще не було зустрічі, це наші пропозиції нашим партнерам, в першу чергу американським. Це не стосується Росії, це не для переговорів і не для узгодження з Росією. Да, тому, да, вони будуть ізучати, тому що вивчати, тому що так чи інакше це стосується війни між Росією і Україною. Але це не про, це не меню для переговорів з Росією.
Угу.
Тому хай вивчають, коли <laughs> це з'явиться в відкритих джерелах. Але все ж таки це спрямовано на інших суб'єктів, на наших партнерів, тому для нас важливо з ними це узгодити, а не з Кремлем.
А ви не вважаєте, пане Володимире, що м- очікування від цього плану, про який ми нічого не знаємо, але бачимо багато здогадок і додумів, які пишуть, очікування можуть бути занадто перегрітими?
Так вони вже перегріті. Я про це писав ще тиждень тому.
А чи в чому небезпека?
Ні, ну тут є певна небезпека, навіть назва. Хоча назва до нас, до речі, прийшла з США, Але сама назва «План перемоги», вона формує завищені очікування. Я вже дивився деякі публікації, там вже такі е, гадання на кавовій гущі, е, значить, там і прорив в Крим, і там що ще, да, нові прориви в Росію, там руйнування Кримського мосту, це ж про перемогу. Але з високою вірогідністю нічого подібного е, в цьому плані немає. Тому що це не воєнна стратегія на наступний рік. Це ще раз підкреслю, судячи по заявах Зеленського, з того, що він сказав, можна чітко зробити висновок. Це наші пропозиції американським партнерам. Ну, їх можна, можливо, адресувати і іншим західним партнерам. І по деяких пунктах, я думаю, що це стосується всіх наших західних партнерів, партнерів, але в першу чергу американських. А далі е, теж можна робити висновок, е, знов-таки зі слів президента. Там є пункти про зброю. От коли пишуть про список зброї, абсолютно згоден, да, там з високою вірогідністю є список зброї. Але такої зброї, яка може дати нам технологічну перевагу перед росіянами, тому що е, в цьому є сенс. Е, по деяких видах зброї, як би ми не хотіли, але зараз нам навіть не можуть надати необхідну кількість, наприклад, по артилерійських снарядах. От Джейк Салліван, коли виступав минулого тижня, якраз, ну, вже більше тижня тому перед е, учасниками конференції Ялтинської європейської стратегії, він сказав, що всі снаряди цього калібру, які виготовляються в США, ну не всі, а більша частина, значна частина, ідуть в Україну, з конвеєра йдуть. І то нам не вистачає. Тому що зараз США і Європа виробляють артилерійських снарядів менше, ніж виробляє Росія, на превеликий жаль. А є ще і Північна Корея. А от по деяких видах зброї, по ракетах, по деяких видах П П О і так далі. Я думаю, що по ракетах для еф шістнадцять і тому подібне. Я думаю, що да, от така зброя нам буде дуже-дуже потрібна для того, щоб забезпечити якісну перевагу над російською армією. З високою вірогідністю є, і, ну, і виходячи з слів президента, є пункти, які стосуються економічного тиску на Росію, і не тільки санкційного. Є, думаю, пропозиції, які стосуються економічної допомоги Україні на, на наступний рік, взагалі економічної і військової, тому що поки що необхідні рішення не ухвалені в США, їх ще треба ухвалити. Безумовно, там є пункт про те, щоб зняти обмеження для використання західної далекобійної зброї для ударів по цілях на території Російської Федерації. Є е, пункт про дипломатичне сприяння Україні і в проведенні другого саміту миру, і е, в організації масового тиску на Росію з метою примусити Росію до реальних і рівноправних перемовин про завершення війни, а не на основі російських ультиматумів. Ну і пункт про НАТО. Ну, про це вже багато сказано, зокрема в різних західних ЗМІ. Я от тут якраз я довіряю інформації, про НАТО точно там є. Але все рівно там, де, як це сформульовано, ми ще не знаємо. Тобто для мене, наприклад, загальна спрямованість цього документу, вона є достатньо очевидною. Я не чекаю жодних сенсацій, якихось надзвичайних речей, якихось дивовижних ідей, які кардинально змінять ситуацію і за два-три місяці завершать війну. Я такого не чекаю. Але е, реалізація наших пропозицій може допомогти посилити позицію України і військові, і політичні протистояння з Росією, і може примусити Росію, можливо, не відразу, примусити Росію до переговорів про завершення війни. От в цьому я бачу головну мету цього плану.
Повертаючись до м, перегріву очікувань, нещодавні заяви Білого дому про те, що президент Байден доручив зсунути там і небо і землю, щоб максимально допомогти Україні, це ж теж перегрів очікувань. І чи піде на якісь різкі кроки обережний по життю, по політичній практиці Джозеф Байден?
Ну, от я коли чув цю заяву, ну, правда, про це сказав не сам Байден, а Карпентер, якщо мені здає, якщо не помиляюсь, да, якраз да, представник Ради національної безпеки.
Так, так, представник Білого дому.
Ну, у мене така іронічна реакція була, ну, не треба чіпати небо і землю, хай трошки дасть нам дозволів або з ними, з ними обмеження для ударів по російській території. От хай допоможе посунути росіян з нашої території. От, от цього буде достатньо. А, а так, велика пафосна риторика, я думаю, що ніхто всерйоз це не сприймає, от такі заяви. Це красиво звучить, да, але насправді ми чекаємо конкретних рішень. Зараз ніхто не знає точно, от які може рішення ухвалити Байден найближчим часом. Тому що, судячи навіть по витоках західних ЗМІ, зокрема в американських, в самому Білому домі йде гостра дискусія стосовно, от, зокрема, зняття обмежень для ударів західної далекобійної зброї по території Російської Федерації. Там є різні позиції, різні точки зору. Байден ще не ухвалив остаточного рішення. Є думки і за, і проти. Ви правильно згадали про обережність. Да, це така от визначальна риса Байдена. З іншого боку, я так розумію, в Офісі президента України хоча б трошки сподіваються, що в останні місяці Байден може задуматись над тим, як він залишиться в історії.
І, можливо, ну, скажімо так, щось таке зробить для України, щоб підкреслити свою сміливість, рішучість, відданість справі демократії, тому що це була ключова ідея його президентства. І тому от не треба от так, такої пафосної риторики, а потрібні конкретні рішення. Ну, я б сказав так, двадцять п'ять відсотків на сімдесят п'ять, двадцять п'ять відсотків за, сімдесят п'ять відсотків проти, що він ухвалить таке рішення, ну, що він ухвалить щось таке революційне. От, наприклад, по зняттю обмежень по далекобійній зброї, я не виключаю, що може бути поетапне рішення. Там спочатку можуть, врешті-решт, дати дозвіл британцям, подивитися, ага, яка буде реакція росіян і так далі. Може бути варіант, про який зараз пишуть деякі видання, можуть перевірити без офіціальних оголошень, але, але дати дозвіл так, по окремих цілях використати цю зброю, але знов-таки, можливо, не американська ракета, а ті самі Storm Shadows, подивитися, яка реакція росіян, а потім, можливо, будуть нові е, кроки. Можуть трошки посунути можливість використання західної зброї, ну, американської зброї в прикордонних регіонах Росії, там, умовно, там, там сто-сто п'ятдесят кілометрів відстань цю трошки довше зробити. Але ключове питання по атакамсах. От тут я не впевнений, що Байден на це наважиться, але тим не менш, ну, це було правильним рішенням з його боку, і я не думаю, що це призведе до якихось кардинальних змін, або, як зараз лякають в Росії, по ударах по е, території, ну, по американських базах, натівських базах на території Польщі і Румунії. От я, от в це точно я не вірю, тому що е, ну, тоді це шанс е, якраз все ж таки використати західні П П О для ударів по російських ракетах. А по-друге, ну, ну, Путін має розуміти, це оголошення війни. З його боку це буде оголошення війни. А я думаю, що війни він боїться ним не менше, ніж Байден. От я переконаний, людина, яка навіть з собою постійно антисептик тримає, і там на великій відстані завжди проводить свої робочі зустрічі навіть з підлеглими, ну, яка так піклується про власне здоров'я, про життя він думає ще більше. Тому я переконаний, що Путін зараз не про війну. Про це, до речі, зараз от теж є публікація, навіть про девальвацію оцих погроз ядерних з боку Росії. Але, тим не менш, частково вони працюють, на жаль. Я думаю, правда, не погрози про використання ядерної зброї або про удари по натівських базах. Я думаю, там інше спрацьовує. Там ризик відновлення Росією ядерних випробувань, Надання зброї хусітам, зокрема і систем П П О, і ракет крилатих, там деяких інших видів зброї, систем РЕБ, можливо, сприяння Ірану в завершенні ядерної програми. От цього, я думаю, в Вашингтоні побоюються більше. І це їх стримує. Але, тим не менш, ну, я думаю, от якщо оцінювати там можливість реалізації пропозицій цього плану Зеленського, от зараз у нас знов крайнощі.
Угу.
І пишуть, значить, ну, деякі опозиціонери пишуть, буде відхилення плану, не підтримує Вашингтон цей план, ну, а є навпаки, вважають, що повністю прийме. Не буде, скоріше за все, ні, ні того, ні іншого. Підтримують частину наших пропозицій вже найближчим часом, частину, можливо, там найближчі місяці можуть реалізувати, можуть по окремих пропозиціях підтримати частково, не повністю, а частково. От по зброї можуть щось дати, а щось відкласти, а щось будуть виготовляти на наступний рік. Ну і деякі пропозиції будуть пов'язані з рішеннями Конгресу США. От тому Зеленський буде презентувати і конгресменам цей план. А в Конгресі ситуація зараз складна. Знов, як, як і минулого року, ще не ухвалили бюджет на наступний рік, на наступний фінансовий рік, і ще невідомо, як воно буде далі розвиватися, тому по Конгресу зараз важко прогнозувати. Ну і деякі рішення можуть відкласти на, на волю наступного президента США. От якщо Байден не наважиться сам щось зробити, або, ну, з точки зору логіки, да, це вже буде функція наступного президента. Ну і по деяких рішеннях, можливо, так м'яко, не прямо нам скажуть, ми б раді, але зараз не на часі, зараз ми не можемо цього зробити. Тому е, частково, я думаю, цей план підтримують, окремі пропозиції цього плану, але, ну, як свідчить наш досвід е, нинішньої війни, де і не тільки, е, повністю стовідсотково е, е, навряд. Ну і, як свідчить, знов-таки, наш досвід, багато наших пропозицій і потреб задовільнялися не відразу, а через певний час. Можливо, так будуть і з пропозиціями, які зараз є в плані Зеленського.
Ну та, і задовольнялись не повністю, а частково. Саме тому от президент каже, та, у нас не так багато часу, наступні кілька місяців будуть вирішальними.
Да, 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 саме так.
Ну, мабуть, тут є прив'язка і до президентських виборів, у тому числі і до швидкості реалізації, в принципі, нашої стратегії оборонної. Скажіть, окрім е, Байдена, е, Харріс, Трампа і конгресменів, які зустрічі для нас були б ще важливі? З Шольцем зустрінеться президент Зеленський, ну, з британцями теж зустрінеться, стовідсотково. Макрон, французька сторона, ну, мабуть, ну, от ми зараз ключових, та, перераховуємо. Хто, хто є важливим ще?
Дивіться, ну, думаю, що плануються і зустрічі з деякими лідерами країн глобального півдня.
Угу.
Я думаю, що для Зеленського це важливо в контексті підготовки до другого саміту миру. І, між іншим, от це окрема тема буде переговорів і в США, і з окремими лідерами різних країн світу. Хто буде партнером України в проведенні другого саміту миру? Де він відбудеться? Поки що питання не вирішено. Для нас дуже важливою є позиція Китаю і Індії. Багато було чуток про можливість зустрічі з Сі Цзіньпіном, але поки що жодної конкретики, і тому тут важко робити прогнози. З Китаєм, ну, такі зустрічі на вищому рівні завжди, ну, вони узгоджуються, і це дуже така делікатна справа. З Індією у нас відновився діалог, і, в принципі, ну, очевидно зараз, що Індія стала більш активною от в питаннях якраз завершення війни. Вони і з нами працювали, і активізували свою роботу з Росією. Подивимося, що буде далі. Але от, е, ті дві країни для нас вкрай важливі. Але я думаю, що будуть зустрічі е, з окремими країнами, е, з лідерами окремих країн глобального півдня. І е, це буде стосуватися не тільки мирного процесу, от саміту миру, але і нашої співпраці, і наших економічних і політичних інтересів. Так що от ці зустрічі також можуть бути для нас важливими. Але, ну, на тому Генеральна асамблея ООН, тиждень високого рівня, він завжди той майданчик і та класна нагода, коли можна <laughs> з різними лідерами зустрітися, з тих, хто там буде. Тому подивимось, по факту, як правило, розумієте, про деякі зустрічі заздалегідь домовляються. От ви згадали про Шольца, да, тут же є домовленості, які відбулися, ну і тут легше домовитись насправді. А от з країнами, з лідерами країн глобального півдня, ну тут є свої нюанси. Дехто, скажімо так, побоюється реакції Росії або не хоче псувати відносини з Росією і не хоче заздалегідь інформувати про таку зустріч, щоб не було російського тиску. Крім того, по деяких зустрічах, я думаю, будуть виходити, ну, будуть домовлятися, виходячи з графіку і нашого президента, і інших лідерів, які там будуть. Але я думаю, що зустрічей буде багато. От зараз буде перший саміт, саміт майбутнього, до речі, теж важлива подія про реформування ООН. І це якраз тема, яка актуальна для України. І Україна, я думаю, буде просувати там наше бачення реформування ООН. І от на цьому саміті або в його, скажімо так, перервах можуть бути деякі зустрічі. Ну і е, <coughs> фактично є е, два з половиною дні, коли можуть відбутися от такі активні зустрічі. Так що я думаю, що їх буде багато, і вони будуть в контексті і пропозицій, які Зеленський привіз до США, і особливо в контексті підготовки до глобального саміту миру.
Пане Володимире, хочу повернутися до теми, яку ви вже згадували, про ядерну зброю, брязкання, так, і зміну фокусу росіян. Ну, про те, що вже там не на ядерку, а на е, пакостити по світу, там, допомогою тим-то, передачею зброї тим-то. Мені, ну, це моя суб'єктивна думка, я нашим глядачам вам одразу кажу про це, здається, що все одно ядерна погроза, вона є більш небезпечною, ніж пакостити. А відповідно, якщо Кремль перефокусовується, особливо після того, як Сармат свиню підкладає, ну, прямо у шахті, ну, то виходить, ну, він пакостить, ну, можна заборонити пакостити. Від пакостити не,
Ні, ні, заборонити, на жаль, я вибачаю, що перебиваю. Розумієте, в чому проблема?
не можна заборонити, так?
Да ні, ну не то, що, ну а як заборонити? От легко сказати заборонити. Ну от я, що там про Росію? Е, є Північна Корея і Іран. От можуть США або західні країни заборонити Ірану і Північній Кореї? На жаль, ні.
Ну, тільки силовими методами.
Ні, ну силовими.
Як у Другу світову, лупити каравану там.
Але е, дивіться, ну силовими методами теж тут є проблеми. Наприклад, е, я не знаю е, ситуації, ну от свого часу, просто для порівняння, ситуація, яка, ну, трохи не призвела до Третьої світової війни і до ядерної війни.
Мгм.
Карибська криза, коли е, США блокували Кубу, була блокада Куби. І був ризик зіткнення з Радянським Союзом. В принципі, останнім часом я не пам'ятаю прикладів таких, ну, серйозних, от, наприклад, морської блокади. Хоча, можливо, було б можливо. Навіть були інциденти з Іраном. Але ми бачимо, як, скажімо так, достатньо гнучко поводяться США в стосунках з Іраном зараз, коли є ризик нового спалаху кризи в відносинах між Іраном і Ізраїлем, ну, після атаки на Хезболлу. Саме США ведуть активні переговори, щоб не відбулося нової війни в цьому регіоні. По Північній Кореї теж попередження є, але, ну, наприклад, якихось більш жорстких дій по відношенню до Північної Кореї США давно не роблять, тому що, ну, просто банально побоюються, що е, хтось з північнокорейських диктаторів, або, ну, нинішній молодий, або там його батько, ну, могли трошки, знаєте, е, з'їхати з катушок і використати свою ядерну зброю. Коли йдеться про країни або з ядерною зброєю, або з ракетною зброєю, от як у Ірана, ну, ризики є достатньо великі. Тому навіть по відношенню до цих країн США утримуються від жорстких дій, зокрема від блокування. А по відношенню до Росії тим більше. Тому я в заборони не вірю. Санкції, да, вони дають певний ефект. Ну, найбільш жорсткий режим був по відношенню до Північної Кореї. А от зараз Росія фактично його послабила. І то, да, достатньо жорсткі санкції були проти Ірану.
Але навіть ті санкції не дали, ну, такого, я б сказав, абсолютного ефекту.
Мгм.
Вони не зруйнували економіки цих країн, а тим більше такого ефекту немає по відношенню до Росії. Тому я про заборони, я великий скептик. Заборонами проблему не вирішиш. І, на жаль, заборони не працюють. А от тиснути точково по окремих напрямах і за допомогою країн-партнерів, які не хочуть розвитку події в негативному напрямі, от по ядерній зброї. Свій результат у двадцять другому році, ну, по публікаціях різних ЗМІ, от, яким я, до речі, довіряю, тим більше і директор Ц Р У про це казав, ризик був використання тактичної ядерної зброї з боку Росії наприкінці двадцять другого року. І тоді одночасно спрацювала і жорстка позиція США, і попередження з боку Китаю. Далі є побоювання щодо розповсюдження ядерної зброї, це стосується Китаю також.
Мгм.
От Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія в своїй агресії виходила за певні рамки. І оце можна використовувати по санкціях. Да, нема абсолютного ефекту санкцій, але, е, наприклад, ті компанії китайські, турецькі, е, хоча обидві країни не підтримують режим санкцій, але якщо вони хочуть працювати в США і в Європі, вони дотримуються санкційного режиму. І у Росії вже є проблеми з платежами, зокрема з китайськими компаніями. Тому е, треба обирати інструменти, які можуть давати ефект. На словах, на жаль, просто попередження, е, вони не працюють. Але те, що е, от ця, це ядерне брязкання, от якраз гра е, в, в погрози, е, от той самий Медведєв, е, який постійно там лякав, що е, можуть вдарити по Берліну, по Парижу, по Лондону. Так, да, так вже в Росії над цим сміються, в Росії це не сприймають.
п'ятдесят три рази за минулий рік він погрожував.
Більше того, от про девальвацію цих ядерних погроз вже не просто на Заході говорять. От, зокрема, і е, Бернс, директор Ц Р У, про це сказав разом з колегою, з керівником Мі шість британської розвідки. Але е, е, самі Росії теж. Навіть прокремлівські експерти теж кажуть про те, що відбулася девальвація от цього інструментарію. Це вже не працює. І тому, да, Москва зараз от вибирає інші інструменти тиску на е, і на Байдена, і на європейських лідерів. Іноді, на жаль, це дає ефект. От все ж таки е, побоювання ескалації і побоювання прямого військового зіткнення між НАТО і Росією – це той чинник, який поки що працює на Білий дім і, на превеликий жаль, ну, працює для нас, для наших інтересів негативно.
Пане Володимире, спасибі вам за цю аналітику і цей аналіз заяв і дій. Володимир Фесенко, політолог, він був гостем моєї студії. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Більше актуальних та ексклюзивних новин на сайті telegraf крапка com крапка ua. Я Микита Міхальов. Бережіть себе, донатьте на Збройні Сили України. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.